Друзі, вітаю вас! Мене звати Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні будемо говорити про все-все-все, що зараз я вишиваю. І перше, про що хочу вам розповісти, це саме дизайн від Mill Hill. Адже ж мій челендж, Mill Hill Challenge, він триває, багато хто вас приймає участь, і я теж вишиваю різні проекти до цього челенджу. Так, і ось така гарна подушка вишилася в мене в лютому місяці. Я в захваті від результату, хоча я була дещо розчарована місцями, але результат чарівний, і це дає відчуття, що не дарма я вишивала, втрачала час. І ось зворотня сторона, все просто класно заховалося. Збирала я зворотню сторону за допомогою нитки, яка йшла і в наборі. Це ромашка, це Daisy Dream, так називається принаймні цей набір Daisy Dream. І в мене тут є ще ромашка, і навіть ще одна ромашка є на китиці до ножиць. Це саме магнітна подушечка. Зараз я вам покажу, тут магнітик тримається, бачите, магніт всередині є, він досить міцний, ось такий. Навіть якщо його прикласти до ножиць, вона ось так гарно тримається, хоча тут в мене вже вийшов подвійний магніт. Я люблю цю серію тепер, <laughs> я вже впевнена, що буду вишивати не тільки одна ця подушка в мене буде готовим варіантом. Якщо подивитися, що пропонує ще виробник, то є різні, ще аж цілих 5. У мене ось така є, Starlight Lily, і, здається, цей тюльпан в мене є. Ось такі залишки бісеру йдуть, вам на другу не вистачить, принаймні не вистачить оцих бісерин для білих та червоних для того, щоб збирати саме китиці по краям, їх тут досить багато. Тож цей бісер піде в мої запаси. Зазвичай я їх збираю окремо, і в мене є ціла коробка залишків від Mill Hill. Також в цьому місяці так трапилося, що я вишила ще ось таку голківницю. Мені трапилася можливість вчити дівчат вишивати подібні сюжети, подібними, скажімо, стібками, а потім, так вже роздивляючись той план, який я зробила, щоб дівчат вчити, я зрозуміла, що мені потрібно пригадати, як вишивати ось такі троянди. Тому я взяла тканину, це в мене оксамит, такий сірий, досить цупкий оксамит. Мені колись Ола подарувала. Дякую тобі, Ола, бачиш, знадобився одразу. І я підібрала кольори, вони такі витримані, я б сказала. Не кричать вони про весну, вони про осінь або щось таке стабільне. Не знаю, чомусь ці кольори, вони не кричать «покохайте мене, покохайте мене». От просто ми є і нас треба любити. <laughs> Все. Найважкіше тут зупинитися, перестати вишивати, тому що думаєш, та ще тут десь тут квіточку додам, а ще тут гілочку додам, а тут листочок додам, а тут може фрузелочок додати. Ну і так як схеми немає, просто вишиваєш, де тобі там гілочка подобається або ні, або тут трояндочку ще додати, чи не додати, чи може тут потрібно вишити якусь там пупочку. В цій техніці, що найтрудніше, це розуміння, скільки потрібно ниток. Нитки просто моментально використовуються, ці червоні улітали в мене, тому що тут 6 ниток я вишивала, ось тут 6 ниток, десь тут ще в 6 ниток, тут в 3, в 2. Ось така краса утворилася в мене. І ось два проекти, які випадково просто швидко почалися і швидко завершилися. Ну а дівчата вишивали свої проекти саме ось такими трояндочками. В одному з минулих відео саме про покупки різні я показувала вам цей семплер Scarlett House Mary Ann Farmer. І казала вам, що мені знайома тканина, яка тут має бути, тому що вона в мене, здається, десь є. А тут за ключем має бути тканина, яка називається дублон від Picture This Plus. І якщо придивитися тепер уважно, що пише і що показує ця картинка, то ви зараз будете шоковані. В мене є той самий дублон. Дивіться, який він жовтий. Він жовтий, плямисто-зелений, болотний трішки місцями, не скрізь. Але ж якщо подивитися, дивіться, основа, яка йде, вона тут майже, майже біла. Ну, уявіть, можу зробити таку скидку на те, що в нас позначено в вишиванні тут, що це має бути 40-й каунт. Можливо, Picture This Plus дублон в 40-му каунті виглядає не таким жовтим, не таким, не таким, не таким. А в мене він абсолютно інший. Абсолютно інший. Він просто жовтий, реально жовто-зелений. Тому ви можете побачити, як інколи хтось бреше. Не знаю, хто більше, або той, хто вишивав на цій тканині, або той, хто пропонував дублон для вишивання цього семплеру. От як дивлячись на основу, точно вам скажу, що я б на дублоні цей семплер не вишивала би. Принаймні на своєму дублоні, хоча він йде за ключем. Я б взяла Мабуть, якщо дивитися, що б це могло бути, на чому б його вишивати взагалі, то я би Belfast Sahara. Він більше буде подібний до того, що потрібно. Тому що ось цей варіант, ну, вибачте, він абсолютно з іншої пісні. Колись я сама фарбувала основу, а це теж в мене 32-й каунт, я фарбувала його натуральними фарбниками, і от я б таку взяла, вона є плямки на ній, вона така більш зелененька, але вона більш, ну, скажімо, світла. Ось такі бувають дивні-дивні рекомендації, і тому вибирайте тканину на ваше відчуття, як вам подобається. Не завжди треба бігати за тканину, яку радять вам брати для вишивання в тому чи іншому проєкті. Це абсолютно два різних семплери будуть. Інший настрій вони будуть давати ці роботи. Хоча, можливо, на цьому буде прикольно. Треба буде подивитися, як би оці нитки пішли, бо ось ці, які тут є жовті, жовто-коричневі. В цьому місяці я почала досить дивний проєкт. У мене була мрія почати вчитися вишивати хардангер. В житті ніколи нічого подібного не вишивала. Для мене це дивна наука, і, ви знаєте, я почуваю себе малою дитиною, яка нічого не вміє, навіть рахувати. А це коробка, де живе мій хардангер. Тут вже є всі потрібні мені штуки, навіть, <laughs> як бачите, тут є ніж. Нащо мені ніж, здавалось би. Зараз покажу, я ножем, а саме цей гвинт довинчую, докручую гвинта, ось так от, докручую, ну, бо не маю саме закрутки, щоб крутити її. А вишиваю я нитками перле, вісімки перле і є 12-ка. Тут не вистачає мені мотків, бачите, ось скільки вже пішло, я переживаю. Треба шукати, де замовити ще нитки, бо це просто в мене були в запасах. Хотіла показати головне, я вишиваю ось такими голками, досить крупними, великими голками. Вишиваю ось цією. Не знаю, це якийсь розмір, мабуть, це є 20-й розмір голки. Вона хоч і досить велика, але мені подобається, що вона не перетирає нитку перле і зручно їй брати і вишивати. І заготувала ось таку собі нитку Авесуа Металік, 221 номер. Досить непросто, я скажу вам, вишивати. Мене дратує майже все <laughs> у вишиванні цього процесу, цього проєкту. Вишито тут, мабуть, половина. Я вишивала ось цю верхню частину, десь тут помилилася і перешиваю її втричі. Мене просто бісить оця лінія. Вона три рази не виходить, тут якийсь бермудський трикутник у мене, тому я кинула її і почала знизу. Ви знаєте, знизу воно якось пішло швидше, треба дошити цю лінію, і вже буде Гарно, <laughs> вже буде гарно. Вишиваю я на Белфасті 32-го каунту. Ось цими нитками перлі, котрі я вам показувала. Тут буде досить-досить багато роботи. Маю надію, що я справлюся з цим процесом. Найважкіше це тут рахувати. Ви знаєте, <laughs> постійно рахувати ці блоки. Я гублюся, роблю часто помилки. Досить часто через те, що не одної товщини нитки на Белфасті, ну і через те воно нелегко дається. Робота дуже м'ята, ви вибачайте мені за те, бо вишиваю на п'яльцях, не на руках. Зі зворотньої сторони теж досить гарно виглядає, я намагаюся не робити помилки, хоча є. Зараз я вам покажу ті помилки. Ось бачите, мені треба тут цю нитку підібрати, підшити її. Оце помилка. Просто пороти вже не буду. Це є помилка, через це я декілька разів з другого боку порола, але якби я вам того не показала, просто зробила, ви, можливо, того не побачили. Так не можна робити, треба перешивати, але в мене <clears throat> нема бажання перешивати, я скаженію від того, як часто я вже і так його перешиваю. Так ще додам, я на білому не пам'ятаю, коли вишивала. <laughs> Просто не пам'ятаю, коли я останній раз вишивала на такому просто білому кольорі. Мабуть, це буде колись гарно. Поки це лише процес, на який я інколи сердюся. Що це має бути? До речі, покажу вам. Ось така це має бути вишивка. Нас Таня, вчителька, вчить вишивати саме цей проєкт. Це буде щось неймовірно гарне. Я цього ще нічогісінько не вмію. Я вишиваю це лише ці блоки, які тут мають бути. Ось ці, бачите, блочки. І ось тисячі тут мають бути ось цих болгарських хрестиків. Тут мають ще бути всередині якісь там чарівні вічка солов'їнні. А про те, що тут робити, я взагалі навіть не уявляю. Тож, дівчата, це все віднімає дуже багато часу, тому, можливо, наступні якийсь там місяць ще будуть вишивання досить повільно, а може навіть два. Я не знаю, скільки часу це все буде тривати, скільки я буду це все бороти і бодати. Побажайте мені натхнення з цим проєктом, бо це досить такий важкий момент для мене. Це навчання. Я як ніби взагалі перестала вміти вишивати, <laughs> якщо я починаю вишивати цей хардангер. Вчора зустрілася з Вікою. Віка, тобі вітанечко. З тобою коли зустрілася, і потім натхнення так полетіло, що я прийшла і раптово ось ці дві, ну ці всі лінії, бачиш, знизу, того вчора ще не було, просто вони полетіли в мене. Саме страшне для мене – це тепер вишити діагоналі. Тут має бути ще три таких міцних діагональних лінії. Ось я маю завершити цю лінію, це виправити і вишити три діагоналі, ось ці самі довші. Оце саме страшне, <laughs> мабуть.
Але все ж, ну, подолаю, подолаю. Так, маю на це ще час. Дякуючи Тані, вона нам додала часу на вишивання оцих блоків. Пам'ятаєте, я починала вишивати цей дизайн Happy Valentine. Це Victoria House Designs, знов Вікторії проєкт. Я вишивала подушечку ось ці ангелики на День Святого Валентина. І я так закохалася, що я вишивала, все вишила, ось робота готова. І мені дуже-дуже подобається результат. Залишилося це все оформити. Дивіться, яка краса. Вишивалося все просто трьома кольорами ниток, DMC нитки. Тканину фарбувала я сама кавою та чаєм. Це в мене 32-й каунт, здається. Чому ще не оформила? Тому що я не вирішила, як я хочу оформити. Не зрозуміла, чи я хочу взяти на зворот ту саму тканину, або я візьму ще оксамит. В мене є два варіанти оксамиту. Ось такий бордо, досить такий він витриманий колір, або маю такий червоний. А він тоді більш підходить до ось серединки цього янгола. І тепер не можу для себе вирішити, що мені хочеться оформити. Чекаю натхнення, щоб це все оформити. Просто тоді, якщо я беру оксамит, то я не знаю, що мені брати за стрічку для оформлення краю. А якщо я беру тканину ту саму, той льон, на якому я вишивала, то я знаю, що в мене буде по периметру, яка буде прикраса тут на краях. А ви що думаєте? Брати оцей насичено червоний чи брати ось цей бордо? Скажіть ваші враження. Що вам здається? Я від Вікторії багато робіт вишивала, зараз вам покажу. Ось це так, як Вікторія оформила подушечку, зробила. А я вишивала раніше ось такий дизайн від Вікторії, семплер гранати, такий дуже класний, мені дуже подобається, вже оформила роботу, висить вдома. Ось така краса. І ось таку подушечку я колись вишивала. Ще є один дизайн, вишитий давненько теж, але він зараз в Києві. Немає його в мене. Там такі блакитні квіточки були. Так, ну ось, подушечка гарна, люблю. Ось такий дизайн, тому Вікторія мене надихає. Часто вишиваю її дизайни, часто вишиваю деякі різні проекти. І тепер останній проект, який хочу вам показати, бо дуже мені подобається він. Пам'ятаєте цю пташку? Так, Мері Амелія Бьорд. Дуже гарна пташка має вийти. І я її почала в своїх весняних стартах, чи те, що зимові були старти, це Quaint Rose Needle Art, пташечка.
Ну, що сказати, вона дуже класна, дуже. Але я не шукала легкого шляху і вишиваю підбором. Не нитками DMC, як пропонує авторка, там, чи реставраторка цього семплеру, ну, такої старої роботи. Я вишиваю шовком. І вишиваю, тут пишу собі, чим саме я вишиваю, тому що навіть якщо я спланувала, підібрала, але під час вишивання я абсолютно розумію, що не підходить, треба міняти. І тому пару хрестиків може бути так, як підбирала я на початку, потім пару не хотіла, взяла інший колір і вишиваю наступне. А так дозволяє цей проєкт, тому що ця робота абсолютно така в стилі старовинного семплеру, старовинних дизайнів, репродукцій, і тому це можливо. Це можливо створювати. Моя торба проєкту, тут є всі-всі-всі, які хочете нитки, абсолютно різні. Свадалже, тут є також нитки Needlepoint, є ось такий Авесуа. Що в мене тут ще є? Ага, Classic Color Box. Коротше, все, що хочете є. Навіть в мене тут все є, я вишивала Кренік. Кренік моря. І ось що тепер я маю. Ну, дивіться, яка краса вийшла. Це повноцінно вишитий весь цей сюжет, там, де має бути квіти. Все-все вже ця гілочка в мене вишита. Мені абсолютно вона неймовірно гарно подобається. Я закохалася в той результат, який я маю. Вона не подобна до того, що мало би бути на малюнку. Там абсолютно інша картинка, але моя картинка мені більше подобається. Тут інші рожеві кольори, і я від того шаленію, як це класно-класно вийшло. І я вам скажу, що вишиваючи цей проєкт, вишиваючи, я вишила спочатку все зелене, все оце болотне, це все таке коричневе, троянди всі вишиті в мене, ці всі квіти. А тут абсолютно по-іншому. Бачите, які тут кольори інші. Не такі рожеві, як в мене вони вийшли. Не такі, ну, інший настрій, скажімо. Тепер мені потрібно вишивати саме цього снігура. Дякую, дівчата, що підказали мені, щоб це за пташка тут є. А я нічого ще червоним не вишивала, просто вишила оцю гілку, ці троянди, і зрозуміла, що мені потрібна пауза. Тут небагато залишилось саме з цієї пташки, тобто половину я вже дійсно вишила. Поки відклала, для чого? Для того, щоб відпочити від підбору, тому що тут, якщо треба сідати, то вишивати лише снігура, лише цей червоний колір, щоб він ліг, щоб він поєднався. А так як я вишиваю підбором, то це така праця на тиждень десь, не менше, щоб підбрати, щоб вишивати, щоб воно там поєднувалося. Маю надію, вам теж подобається саме так, як в мене вийшло. Вишиваю я на 36-му каунті Це мав би бути в мене Единбург білий, але я його фарбувала, і ось такий гарний шматочок вийшов в мене. А не знаю, коли я буду вишивати продовження, поки відпочиваю від цього сюжету. Ось така гарна в мене була вишивальна ідея. Такі цікаві проекти вишивалися. Розпишіть і напишіть, що саме вам найбільше подобається. Я у захваті від кожного з цих дизайнів, котрі вишивалися в мене, у захваті від того, що я вишиваю хардангер, у захваті від об'ємної вишивки. У мене ж народилася ще стягонниця. Коротше, все є, підборний ток, просто відпочинок тим, що я вишивала знайомим нитками DMC, без того, щоб думати, який колір підбирати. Що з цього гарно, що я, починаючи дизайни в лютому, я завершила ось два з них вже готові. Цей проект наполовину готовий, а ця частинка гарно йде в мене саме вже ось <laughs> від 8 чи якого 5 там березня, і вже щось там вишивалося. А це з нуля, навіть без рішення, що я його буду вишивати, чи обяви вам, що ось-ось вам буду вишивати. Дякую, що подивилися, дякую всім, хто мені пише. Вибачайте, що я не так швидко відповідаю на коментарі. Є дуже цікаві коментарі, питання від вас. Я, мабуть, зніму окреме відео з вашими питаннями саме у відео відповіді, щоб багато хто міг почути мої відповіді, мої поради про те, що мене там питають. Дякую за вашу підтримку, за постійність, що ви є моїми глядачами, пишете, підтримуєте і в особисті, і просто під відео. Дякую, що ви є. А з вами була я, Elena Tymkiv, і обіймаю, цілую, і всім бажаю натхнення. Па-па!